Це, друзі, треба показувати цілодобово. Особливо в Кабміні і Верховній Зраді. Для того, щоб було розуміння, що тут взагалі відбувається. Бо оцих Умєрових, Шмигалів, це, блядь, понятно, що це фунти, да? Як і 5 офісних клерків. І ніхера не рішають. Ну ці кадри треба дивитися. От. Це зовсім недавно було щасливе донецьке село. Дуже є. А це РСЗВ прилетіло. Розібрало нахуй все. Просто тупо даже вам нема що показати. Це касетки. Зараз погода. Це виход. Там так. Там, там. Сука. Це переходи. Це стволка. Ну, козацтво, блядь. Бачите, погода вроді як херова. Облачність низька. Зайду сюди, бо ну я нафіг. Але борти підарські все одно висять, все одно дивляться. Ну тут історія така. Рухатися тільки коли крайня необхідність. Є свої певні правила. Так я за що? Я за те, що, друзі, це для чого показую? Блядь, а десь борт їхній висить все одно. Дрон. От сука. Це, короче, тобі така, блядь, історія. Не поставка 100 тисяч мін в Збройні сили, це втрачені території і це загибель наших військових. Прямий причинно-наслідковий зв'язок. Хто в країні відповідає за це? Є прямі Шмигаль, Умєров, Камишин, Агенція закупівель, військова прийомка. Де порушені кримінальні провадження, де підозри? Що там Служба безпеки? Поки Службу безпеки не буде очолювати Рома Червінський, а не оці ручні фунти, включає і Службу безпеки, да, призначені офісом, то у нас така історія і буде. Один Юра, сука, опять виходи. Один Юра Бутусов хоботиться, розказує, а всі роблять вигляд, що ніхіра не проходить. Це 152 вже. Ладно, блядь, буду йти в укриття, бо калібр тяжкий почали застосовуватися, блядь, вже погана історія. Казацтво, поки суспільство це нещасне, да, замучене, блядь, ТЦКшниками, мусорами не проснеться і не почне чекати див від тих, хто тут. Ну, хуйова історія. Ви ждете закінчення війни, договорнячків, так цього всього не буде. Хуйло ні з ким договарюватися не буде. Хуйло прийшло забрати всю Україну. Якщо комусь не зрозуміло. З Сирії його вибили, йому похер. Він кліщами вчепився в Україну. Це щоб було понятно. І оце все може бути у вас вдома. Для того, щоб цього не було у вас вдома, ви маєте самі зрозуміти, що робити. Сподіваюсь, скоро там будуть вибори. І цю підарасню ви на другий термін вже не оберете. Навіть в страшному сні мені таке не присниться. Не буде ні ригів, ні помаранчевих, ні зелених, ніякої іншої мерзоти, яка втопила нашу країну в крові. Оці кадри, блядь, дивіться. Якщо думаєте, що це вас не стосується, то це вас прямо стосується. І може у вас, і в тому числі і в Києві, бути оце, що тут на Донеччині. Зараз пішли, коротше, 152, 122 калібр, тяжкі приходи. Піду в укриття, бо відео то відео. Погода вроді херова, але підари все дивляться. Ну а так, казацтво, вас всіх обняв, все буде Україна. Слава нації.